Всім привіт! З вами Мері, і ми продовжуємо грати в Sims 4, Династія Лаутер. Ми відправилися в Сальвадораду з нашим Шоном та Розалією. Вони будуть досліджувати разом джунглі, бо є така мрія життя в нашої Розалії. Цю мрію життя їй вибрав генератор, як ви знаєте. Ось такі наряди я їм попідбирала для того, щоб подорожувати джунглями. Ось така в нас Розалія в такій сорочці зав'язаній і в таких штанах з торбинкою на нозі.
Jessene.
Там все необхідне, мабуть, що для того, щоб в джунглях давати собі раду.
Bobby Ray Mimlet.
Ну, там всякі кісточки, молоточки, щоб всякі там ямки купати. І так само такі штани в нашого Шона і сорочка така відпочинкова. Чомусь Шон і Розалія її засмучені. Ну, не чомусь, а тому, що хтось помер, я не знаю хто, але в нас немає на це часу. Давайте ми займемося вже, власне, чимось корисним. Іди сюди, будь ласка, Розалія, і ти, Шон, іди сюди, покопай, будь ласка, цей камінець. Може, ми там щось знайдемо. Ми маємо в багажі бджолиний віск, зібрав наш Шон ще вдома перед від'їздом. Давайте ми його продамо. Шон, будь ласка, іди сюди. Куди ти пішов? Ти пішов спати? Не потрібно тобі спати, йди сюди. Йому в багаж впало мачете і засіб від павуків. Ми передамо це нашій Розалії, тому що вона в нас буде головним гідом в цій експедиції, оскільки це її мрія життя. Як ви знаєте, комусь одному тільки падає мачете. О, в нашої Розалії вже було мачете одне. Ну то давайте ми все-таки Шону одне віддамо. Ну і будемо зараз відправлятися вже ми на ринок місцевий. І що ти знайшов, Шон, дорогесенький мій? Скам'янілісті. А, це просто камінь. Ну, і нічого не можна з цим зробити. Ну, то нехай буде. Вдома з цим розберемося. Давайте ми відправимося нарешті вже на ринок. Десь він ось тут має бути. Надіюсь, я його знайду. <laughs> Так, я не можу знайти ринок. Він десь є тут, біля нашого лоту, недалеко, наскільки я знаю. Ось він, нарешті я знайшла цей ринок. Нам потрібно за мрією життя нашої Розалії на ринок відправитися і зробити там закупи. <laughs> Давайте ми їх телепортуємо сюди, щоб багато часу не витрачати на те, поки вони самі відправляться. Ой, дивіться, скільки тут корисних, класних речей. Давайте ми це все купимо. Купимо цю воду, точніше, пляшку з душем, <laughs> щось типу того.
Lamina? Yibs.
Купимо ось цю приманку для летючих мишей, купимо ще одне мачете, бо воно може швидко використатися.
Valmip? Yibs. Babichi? Yibs.
Купимо ще ось цієї води, якою всі ми миються.
Sifana Vinva?
Можна ще купити засіб від павуків.
Barawa. Gurgadong Machine.
Ну і ще одну приманку можна купити.
Nosma?
Давай, дорогесенька моя, купуй.
Venuchi Nosma?
А що в цього продавця те саме? Ну і ще щось від пожежі, якась піна. Давайте ми також візьмемо дві баночки. Ми тут, я бачу, багатенько грошей витратимо. Ну і більше поки що немає нікого тут.
Наші сіми в порядку, ніхто не хоче ні їсти, ні пити, так що будемо зараз ми вже відправлятися в джунглі. От дивіться, який кошак прийшов, <laughs> клас, який гарний, Меріл його звати. Чи це вона? Ну, менше з тим, що потрібно нам за мрією життя Розалії. Треба було купити 3 товари на ринку, ми це вже зробили. Ще потрібно відвідати сальвадорацьке блюдо, страву. Ми це зробимо, але спочатку я хочу виконати ось це, дивитися статую Мадре Косеки, оскільки ми тут знаходимося біля неї. Давайте ми будемо на неї дивитися. Іди, Шон, будь ласка, сюди. Боже, вони такі засмучені через те, що хтось помер, і дуже довго буде в них, на жаль, цей мудлет сумний, дуже шкода. Ну, надіюся, що цей мудлет не зіпсує нам відпочинок, мандрівку джунглями. Дивіться, нам написали, що появився в них навик сальвадорацької культури. Куди ти йдеш? А ти йдеш спілкуватися з кимось? Бенхамін. З Бенхаміном пішов спілкуватися наш Шон. Ну, нехай спілкується. А наша Розалія тим часом буде собі виконувати мрію життя. Вже в неї зарахувалося. І тепер нам треба відвідати якусь сальвадорацьку страву. Давайте ми підемо сюди до ось цієї пані. Вона продає тут якусь їжу, якісь смаколики. Давайте купимо кукурудзяну паляницю з яйцем. <laughs> Давайте. Ну і сюди Шон прийде і також собі візьме. До речі, їсти вони не хочуть, тому що вони поїли вдома перед від'їздом. Нехай Шон собі хіба що якийсь напій замовить. Так, Розалія, давай, бери їжу, бо тобі потрібно це для мрії життя, а Шон собі замовить якийсь напій. Ну дивіться, які оці чорти сімські, <laughs> тільки ми прийшли і вже вони тут чергу роблять. Як ми не підходили, нічого не купували, то і їх тут не було. Давайте замовимо собі мате чи мате, замовить собі Шон, а Розалія замовить собі їжу.
Zappin Quarjabin, Shimray, Lonsabzarde, Jeffrey Sakanari, Amsu
Ми не підходили, не купували, і їм не треба було. А як тільки ми прийшли, вже ці стерв'ятники набігли, бачите, заважають. <laughs> Так, давайте поглянемо, що тут у нас дійсно в паляниці якась там кукурузка, помідорки, напевно, я так розумію, в нашої Розалії. Ну і дві дольки, чи то яблука, чи то чого. Ну, нехай їсть Розалія. І що в неї зарахувалося вже до мрії життя? Зарахувалося, супер. Давай ти не будеш доїдати, бо ти не є голодна, а то переїдати не дуже добре. І в нас появилася наступна сходинка мрії життя. Нам потрібно тепер досягти третього рівня в навиці сальвадорацької культури. Це, до речі, дуже швидко можна зробити, дивлячись на ось цю статую. Таки, тому ми все ще не відправимося в джунглі, а будемо дивитися на цю статую, щоб піднімати навик сальвадорацької культури нашій Розалії. Я пам'ятаю, коли тільки той ігровий набір вийшов, я його просто обожнювала, чесно кажучи, я так багато в нього колись грала. Я дуже любила сімам піднімати навик сальвадорацької культури, бо на якомусь там рівні, чи на п'ятому, чи на третьому, здається, на п'ятому сіми вчаться цього сальвадорацького класного такого танцю, який мені дуже подобається. Ну, це а-ля латиноамериканський танець.
Ну, а тут він сальвадорадський, дуже він красивий. Я дуже любила, щоб сіми мої так танцювали. Тому ми піднімемо зараз навик сальвадорадської культури нашій Розалії. В неї поки що тільки перший, а треба три. А потім треба буде їй знайти таємний шлях, це вже в джунглях треба буде зробити, і оглянути три пастки. Ну, ми це зробимо. Добренько, нехай вона тут дивиться на цю статую, нехай піднімає собі сальвадорадську культуру. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, від того, що ми джунглі досліджуємо, сальвадорадська культура піднімається також чи ні? Ой, Амен телефонує з табору, <laughs> напевно, хоче запитати, як справи в Розалії і Шона. Хоча насправді він говорить нам, говорить ви і Адріан Карильо, напевно, продавець якийсь тут. Тепер, друзі, він мені подобається. Ти його, малий, навіть не знаєш. <laughs> Ну, добре, вже другий рівень сальвадорадської культури нашої Розалії. І що тепер вона може? Розалія все більше наближається до культури Сальвадоради, вона вже вміє вітатися як місцеві і використовувати сальвадорадське вітання. Ну, ясно. А ще вона може показувати фотографії з відпустки. О, класно, бачите, класно. Я вже позабувала, що тут як і до чого трошки. Вже забула, що дається на якому рівні сальвадорадської культури. Ну, будемо <laughs> це заново ми все відкривати і дивитися. Знаєте, спочатку я думала, шкода, що Розалії випала така мрія життя, пов'язана з джунглями, тому що вона в нас співачка, і в рок-гурті вона ніжні кактуси. Але це на краще, це добре досліджувати всі нюанси гри, в які я давно вже не грала, давно вже я не бувала в джунглях, а це цікаво. Тому я думаю, це дуже добре, що випала їй така мрія життя в генераторі. Останній раз в джунглях з лаутерами я була ще в першому поколінні з Стеном і з Барбарою, засновницею цієї династії, і двоюрідною бабусею Розалії. Так, Барбара – це двоюрідна бабуся Розалії. Ну, ще зовсім трошки лишилося, і нарешті ми зможемо вже добити до третього рівня сальвадорадську культуру, і тоді ми відправимося вже в джунглі з нашим Шоном та Розалією. Дивіться, як швидко йде час, вже є 6 вечора в них, тільки недавно був ранок. Майкл Шайн дзвонить з того світу, <laughs> не треба нам з того світу з привидами спілкуватися, це не до добра, напевно. Так, ще трошки, і вже буде нарешті в неї третій навик. Якось дуже довго, мені здається, прокачується цей третій рівень, бо два попередніх так швидко її прокачалися. Ой, вже темніє, ми хотіли ще в джунглі відправитися. Ну, ми все рівно в цій серії відправимося в джунглі, я думаю.
А в наступній серії, до речі, ми знову будемо вже в дитячому таборі дивитися, як там наші <laughs> малі веселяться, як вони гарно проводять час. Ну і дивитися, як дратується, мабуть, що наша Астер, бо Розалія попросила її за дітьми дивитися, а в Астер, напевно, свої інтереси. Вона, ну, молода сімка, яка хоче своїм життям займатися. Так, чи варто йому прийняти цей факт, що йому не подобаються ігри на гітарі? Та як не подобається цей рок-музикант? Що ти думаєш? <laughs> Шон, ти що, з глузду з'їхав? Шалений Шон. Так, давай, Розалія, вже закінчуй з цим рівнем. Ой, вона вже потреби погані має, я бачу. Дуже довго цей третій рівень якось дається нам. Хто така? Міранда Барера? Боже, яка симпатична сімка, ну така цікава, губи нафарбовані, рідко бувають сіми нафарбовані, ті, які згенеровані. І ось цей сім такий цікавий, Вісенте, нічого собі, стільки цікавих сім'їв тут ходить, прикольно. Є, нарешті ми досягли третього рівня, нам потрібно буде десь тут сходити в туалет, я, щоправда, не знаю де, нам хіба в цей бар відправитися, але я хотіла вже в джунглі йти. Давайте ми відправимося вже в джунглі, а там вже пошукаємо кущі і в кущах сходимо, тому що вже пізно, треба скоріше нам відправлятись. Ми прибули в джунглі. Ой, тут так красиво, я й забула, як тут гарно. Нам потрібно... А, ось є туалет, супер, нехай Розалія сходить. Шон не хоче в туалет, але Шон хоче їсти, він має, до речі, мед, нехай собі медом перекусить, а Розалія має. І Розалія має мед, супер, може собі також вона медом перекусити. І ось тут десь я бачила, ось є тут така купка, давайте будемо шукати, що там, там якісь, напевно, <laughs> скарби. Ну, якусь скам'янілість знайдемо. Так, Шон, ти чим зайнятий? Ти просто стоїш. Ну, тут дуже красиво в цьому пункті перевалочному. Це початок джунглів. Шон собі просто стоїть, <laughs> чекає на Розалію. Зараз Розалія вийде і вже почнете ви свою мандрівку. Вона буде зараз тут цю копати ямку. Може, ми там щось знайдемо хороше. Я надіюся, принаймні на це. Вона оглядає спочатку.
Muji. Ready. Gusha.
Отримано навик археології.
Ah, Lupus.
Супер. Давай, копай цю
Muji.
Borf,
ямку.
Simbab
А Шон,
Naborfadanka.
Kriko.
бачите, її підтримує <laughs> емоційно, підтримує її морально, стоїть і спостерігає.
Uma.
Так, і що ми знайшли? Щось знайшла наша Розалія. Вона знайшла дерев'яну кістяну муку.
Mimlet Sabricia. Huh?
Добре, ми її залишимо, може ця мука нам знадобиться потім для чогось, бо, наскільки я пам'ятаю, ця мука для чогось потім є потрібна.
Flirna.
Так, і куди ми тепер підемо? Тут є шлях якийсь сюди, до чужого будинку, а ми підемо, звичайно ж, в самі джунглі. Зараз ми будемо тут за допомогою мачете намагатися розчистити собі шлях. Але ми спочатку Шона, ми вже взяли його до себе в групу.
Shelbo. Zimbo Boinigay.
Я переживаю просто, щоб він тут не залишився, хочу, щоб він з нами пішов. Так, давайте будемо розчищати з допомогою мачете. І Кудись зараз ми потрапимо, <laughs> кудись в нове місце. Я вже все забула взагалі, що, як і до чого, забула, які тут бувають прикольні моменти. Ось таке, наприклад, закинутий табір. Розалія гуляє по джунглях і знаходить табір. Він розташований доволі далеко від цивілізації і навколо нього нікого немає. Але вона не впевнена, що табір дійсно закинутий. Чи варто персонажу на ім'я Розалія заглянути в табір? Так, можна обійти стороною, а можна швидко оглянути, але для цього потрібен високий рівень фітнесу, а він в нас є, тому ми швидко заглянемо. Розалія тихенько оглядає табір, похоже, він закинутий та і навколо нікого немає. Персонаж знаходить на землі артефакт і вирішує забрати його з собою. По дорозі назад вона зустрічає якогось збожеволівшого персонажа, який дуже довго ганяється за нею по джунглях, але персонажу все-таки вдається втекти. Тобто наша Розалія все-таки втекла від того психа, ну і слава Богу. <laughs> Давайте ми поглянемо, що вона там таке знайшла. Ось це за 65 симоліонів, дуже дешеве, ну але і то добре. Так, ми опинилися в новій місцині. Давайте поглянемо, що тут і як тут. Тут можна в туалет сходити, а тут росте... Що це таке тут росте? Авокадо. Давайте зберемо <laughs> врожай, можна буде і поїсти, і продати, гроші заробляться. Ой, як тут красиво, боже, дивіться, можна піти туди, а можна піти ще сюди. Навіть не знаю, куди ми підемо. А що, ти де, до речі? Ти аж тут знаходишся, а ти не відправився до Розалії? Ходи до нас, <laughs> ходи сюди, ми будемо разом. А він же, боже, Шон, та що з тобою? Дивіться, він вже якусь заразу підчепив. Він же весь зелений. А що сталося? Давайте прочитаємо. На жаль, персонажа на ім'я Шон, на персонажа на ім'я Шон налетів цілий рій бджіл. У персонажа на ім'я Шон немає квітки госманії, і він намагається придумати спосіб. Ну, ясно, не пощастило нашому Шону. Співчуваю тобі, <laughs> а можна йому дати ліки? Хоча, напевно, ліки не допоможуть. Чи це все-таки не від бджіл, а просто хвороба якась в нього? А ну, прийми ліки. Шон не має ліків, коли... А, тобто не треба йому приймати ліків, бо він не хворіє, ясно. Це все-таки в нього якась біда інша. Це не хвороба, відповідно, ліки не допоможуть. Співчуваю тобі, Шон, <laughs> Розалія, а ти знайшла, де тут на гітарі грати. Вирішила вона, напевно, свого бідного Шона розвеселити і пограти для нього на гітарі. Давайте ми поглянемо, що тут далі, що тут і як тут. Давайте, напевно, ми підемо сюди. Тут так прикольненько, підемо сюди в В храм будемо рухатися. Так, давайте йдіть сюди. Давайте я їх сюди телепортую, бо вони, якщо самі, то будуть йти сюди 100 років. <laughs> Тому я скористаюся цією ігровою можливістю, телепортацією. І давайте ми знову розчистимо з допомогою мачете шлях. Боже, як тут красиво, який тут класний водоспад. <laughs> Ну просто неймовірно. Давайте, розчищайте і будемо відправлятися далі. Хоча вже дуже пізно, вже перша ночі, і їм треба вже скоро додому йти. Ну, ще одне місце ми оглянемо і відправимося додому, щоб вони могли собі відпочити.
Bologna. Zarzilia Yerbu.
Боже, що сталося? А, напали якісь жуки на нашу Розалію, але, на щастя, вона мала засіб від цих жуків, від павуків, точніше.
Rainik, Bethru. Rambir, huh? Wafita Bibose.
Ну, давай, Розалія, розчищай шлях, щоб ми відправилися поскоріше додому.
Shul.
Не додому, а в нову місцину, а потім додому. Так, а до речі, він не має ніякого прокляття на Шон.
Sanguinario Tananiwa, huh? Your pick.
Ні, прокляття він не має, просто бджоли його покусали, <laughs> і він трошки шаленіє.
Ah!
Так, що тут у нас? Розалія спотикається і впускає сумку з своїми речами. Плюх прямо, прямо в трясовину. Чи варто їй попробувати її дістати або забути про сумку? Забути або дістати. Щоб дістати, потрібен високий навик логіки. Ну, мені здається, що в неї нормальна логіка, я просто не пам'ятаю. Розалія бере з землі палку і намагається знайти край трясовини. Вона ледь не падає з неї сама, але в останній момент умудряється встояти на ногах. На жаль, палка лише відштовхує сумку далі, і тепер вона назавжди втрачена. Ого, шкода, шкода. Ну, нічого не вдієш. Ой, і вона опинилася в цьому новому місці, і тут таке сяйво <laughs> після того, як вона пройшла через цей тунель. Дивіться, як прикольно, і вона така налякана. Давайте ми заскрінимо цей цікавий такий момент. Мені здається, дуже гарно. Ну і відправимо сюди, звичайно ж, Шона також, щоб він за нашою Розалією йшов. Так, що тут в нас є? Тут дуже також красиво, та всюди тут красиво в цих джунглях, тут можна просто постояти. <laughs> Постояти і подивитися на край світу. Давайте ми зберемо ось ці рослини, це є ягоди емоцій, вони дуже класні, можна їх зібрати, можна їх посадити, потім їсти можна, можна просто продати. Ну, щось зробимо. Ми спочатку будемо все збирати, а потім буде видно, що ми будемо з тим всім робити. У нас тут ще дуже багато шляхів, як бачите, і нам тут є чим зайнятися. Напевно, в цій серії вже ми не встигнемо, тому що вже ніч, треба йти додому, треба йти спати.
Добренько, тоді зараз вони відправляються вже додому, а в наступній серії будемо вже продовжувати ми з того самого місця. Ой, тут ще камінці, давайте ми їх покопаємо, ці камінці. Може, ми там щось хороше знайдемо, а тоді відправимося додому і в наступній серії ми сюди повернемося і будемо продовжувати. Бо вже в цій серії вони вже достатньо, я думаю, <laughs> набродилися по джунглях, треба вже їм відпочивати. Давай, Розалія, іди швидше копай ці камінці. Може, ти там щось цікаве і знайдеш. А ти що робиш? Ти просто стоїш. Ну добре, стій, поки твоя кохана буде там камінці копати. Давай, Розалія, рухайся швидше туди. Ой, хтось телефонує, хтось помер. Розалія, я телефоную вам повідомити, що помер близький друг Віхаан Джойсон. Я не знаю, хто це такий. <laughs> Близький друг, нічого собі. Ну, добре, давай копай ці камінці, щоб щось знайти. І ми тут ще так собі добряче підзаробимо грошенят. В цих джунглях є. Давайте поглянемо, що ми познаходили. Вона знайшла що? Розалія знаходить кусок, ага, ясно, якийсь камінець. Ну, ясно, вона знайшла якийсь камінь, вона знайшла... А, вона знайшла ось це, вона знайшла цей дорогоцінний камінець. Ну, ясно, добре. Нічого надзвичайного ми тут не знайшли. Будемо ми зараз відправлятися додому, тому що вже пізно, вже ніч. Давайте я їх вже відправлю додому, вони будуть там відпочивати, набиратися сил, енергії, а з наступної серії ми продовжимо вже з ними цю подорож по джунглях. А наразі я з вами вже прощаюсь, дякую вам за увагу, до наступних серій. Па-па!